Доброго дня! Це канал інтернет-магазина Mediset крапка com крапка ua, інтернет-магазин товарів для лежачих хворих і активних пацієнтів. Це огляд трусиків із захистом від протікання. Елегантні жіночі трусики зі спеціальною непромокаючою вставкою можна використовувати при нетриманні сечі, при менструаціях, під час вагітності і після пологів. Ми рекомендуємо використовувати їх з уро- або звичайними прокладками при помірних і сильних виділеннях. Крій трусиків виконаний так, що запобігає протіканню. Зручна завищена талія з широким еластичним поясом. Матеріал трусиків дев'яносто п'ять відсотків бавовна і п'ять відсотків спандекс. Тканина на ластовиці до тіла сто відсотків бавовни, всередині непромокальний шар. Зараз проведемо невеличкий експеримент, щоб показати, що трусики не пропускають назовні ні крапельки. Наливаємо воду. Верхній шар бавовна, тому він буде намокати. Саме тому ці трусики не заміна прокладок. Вони для того, щоб не забруднити одяг, білизну, оскільки нижній шар не дає рідині проходити назовні. Ось, вода навіть трохи зібралася всередині. Ми її промокнемо і дивимось. Назовні нічого не просочується. Папір сухий. Самі трусики зовні теж сухі. Цей товар можна придбати в інтернет-магазині Mediset крапка com крапка ua. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.